Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало двох волинян. Ес бе у нейтралізувала агентурну групу еф ес бе, яка полювала на еф шістнадцять. США призупинили програму для українців United for Ukraine. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого січня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У Харківській області загинув сорокарічний сержант князівської бригади Сергій Савчук з села Радовичі Ковельського району. Воїн на захист рідної землі став у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Бойовий досвід отримав під час АТО, ООС. Боронив Україну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Сержант загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області. Також надійшла звістка про загибель героя Станіслава Вакуліча. Воїн дві тисячі другого року народження був сержантом військової служби за контрактом, старшим стрільцем Національної гвардії України. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новотроїцьке Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Депутата селищної ради на Волині підозрюють у хуліганстві після того, як він у п'яному вигляді напав з ножем на підлітка. Той перехопив руками ніж, відтак відбувся пораненнями рук та поверхневою раною грудної клітки. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, за даними слідства, увечері двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року нетверезий обранець громади на футбольному полі в рідному селищі намагався ножем пошкодити колесо мотоцикла, за кермом якого перебував неповнолітній. Коли йому це не вдалося, намагався вдарити ножем підлітка, але той, обороняючись, перехопив руками ніж та поранив руки і грудну клітку. Нині вирішується питання про обрання підозрюваному, який уже мав конфлікти із законом, запобіжного заходу. У Ковельському районі затримали військовослужбовця, який за сім тисяч доларів мав вивезти за кордон чоловіка, який хотів уникнути мобілізації. Про це повідомила прес-служба спецпрокуратури Західного регіону. За даними слідства, двадцятип'ятирічний підозрюваний запропонував військовозобов'язаному, який хотів уникнути мобілізації, за гроші допомогти виїхати за кордон через так званий «зелений коридор». Для цього він мав на власному авто перевезти клієнта до кордону та разом із ним виїхати спершу до Білорусі, а потім до країни Євросоюзу.
Такі послуги втікач-переправник оцінив у сім тисяч доларів США. Викрили чоловіків у Ковельському районі на Волині по дорозі до відправного пункту. Військового затримали у порядку. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. На вулиці Рівненській у Луцьку автівка збила на пішохідному переході дівчину. Як прокоментували сайту новин Луцька та Волині конкурент у поліції Волині, це сталося двадцять сьомого січня. Відомо, що водій тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, керуючи автомобілем Suzuki Wagon R, наїхав на дівчину двохтисячного року народження. Дівчина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Постраждала отримала серйозні тілесні ушкодження. Відомо, що на місці працювали медики. Дівчину госпіталізували в Луцьку міську клінічну лікарню номер два. Волинянин, який чотири рази вдарив односельця ножем, перебуватиме під вартою. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, сорокасемирічному жителю села Велика Глуша повідомлено про підозру в заподіянні тридцятитрирічному односельцю тяжких тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що після опівночі двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік під час конфлікту раз ударив потерпілого ножем у живіт і тричі у груди. І він вижив лише завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти двадцять восьмого січня російські військові атакували Україну сотнею дронів різних типів. Збити вдалося шістдесят п'ять з них. Про це повідомили повітряні сили зе ес у. Знищували дрони в Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Ще двадцять вісім російських безпілотників зникли з радарів, не завдавши шкоди. Так, ворог атакував Одесу. Внаслідок цього пошкоджені житлові будинки та є постраждалі. Як повідомив мер міста Геннадій Труханов, внаслідок атаки Бе Пе Ел А є пошкодження житлових будинків та зафіксовано загоряння чотирьох легкових автомобілів. Пізніше мер додав, що відомо про трьох постраждалих. Ще одну людину врятували із заблокованої квартири. Вибуховою хвилею вибиті вікна. У Київській області внаслідок атаки дронів пошкоджений музей ретро-машин. Як повідомив тимчасово виконувач обов'язків голови ОВА Микола Калашник, внаслідок ворожої атаки Бе Пе Ел А в області уламками збитої цілі пошкоджено приміщення, в якому був розташований музей ретроавтомобілів. Працівники Де Ес Ен Ес загасили пожежу на площі шістсот метрів квадратних. Попередньо в ангарі знищено дев'ять транспортних засобів та двадцять сім пошкоджено. Калашник додав, що наслідки російського удару зафіксували у ще трьох районах області. Там пошкоджені два приватних будинки, три нежитлові приміщення та три автомобілі.
Військова контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала агентурну групу Еф Ес Бе, яка полювала на літаки-винищувачі та бойові гелікоптери Зе Ес У. За результатами спецоперації поблизу одного із військових аеродромів України на гарячому затримано двох агентів ер еф, які фотографували зліт вітчизняного еф шістнадцять. Поплічниками ворога виявилося двоє мешканців Кременчука віком двадцяти двох та двадцяти одного року. Фігуранти були завербовані кадровою співробітницею еф ес бе, особу якої вже встановили ес бе у. Завданням агентів було зібрати точні координати основних і резервних аеродромів та об'єктів авіаційної інфраструктури України, щоб у подальшому ворог міг завдати по них ракетні та дронові удари. Крім геолокацій, вони мали зробити текстовий та фотозвіт, в якому повинні були вказати і описати, яка саме техніка розташована на кожному з об'єктів. Щоб виконати цю вказівку, агенти збиралися об'їхати на маршрутних автобусах п'ять регіонів України. Співробітники ес бе у викрали обох агентів ще на початковому етапі ворожої розвідактивності, задокументували їхні безрезультатні візити у декілька регіонів і затримали під час фотографування винищувачів еф шістнадцять. Кабінет міністрів підтримав постанову про електронні направлення на військово-лікарську комісію В Л К для військовозобов'язаних. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він заявив, що людям не потрібно буде відстоювати черги біля Те Це Ка, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Тиждень тому Міністерство оборони розпочало бета-тестування нового сервісу. Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Те Це Ка. У Первомайську Миколаївської області діти побили дванадцятирічну дівчинку. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Про це повідомила поліція Миколаївщини. Відеозапис з побиттям виявив інспектор служби освітньої безпеки під час профілактичної роботи в одному з освітніх закладів Первомайська. Правоохоронці з'ясували, що подія сталася у травні минулого року через неприязні особисті стосунки між підлітками. Три знайомі між собою дівчини віком чотирнадцяти, п'ятнадцяти та шістнадцяти років на вулиці перед групою підлітків неодноразово завдали ударів по голові та тілу дванадцятирічній постраждалій. Тоді ні свідки, ні батьки дівчини не звернулися до поліції. Поліцейські встановили всіх учасників конфлікту та розпочали досудове розслідування. Санкція статті передбачає до десяти років ув'язнення. На Одещині поліція затримала двадцятичотирирічного військовослужбовця ер те це ка та ес пе, який вимагав гроші за фіктивні повістки.
Як повідомляє поліція Одещини, порушник вимагав гроші від чоловіка призовного віку за оформлення повістки з терміном дії шість днів, що давала можливість власнику протягом цього періоду вільно пересуватися територією України. За документ військовий хотів тисячу доларів, а згодом підвищив ціну ще на дві тисячі гривень. З плином терміну дії за аналогічну плату зловмисник обіцяв видавати аналогічні повістки. Поліцейські затримали ділка після того, як він отримав всю суму хабаря і передав повістку клієнту. У зловмисника вилучено частину грошей, його мобільний телефон, повістку, виписану для клієнта та інші речі. Фігуранту повідомили про підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень. Слідство триває. Тепер до загальносвітових новин. Служба громадянства та імміграції С Ш А повідомила про призупинення програми для українців, які втікають до Сполучених Штатів від війни United for Ukraine. Зазначається, що рішення про призупинення програми було прийняте у зв'язку з виконавчим указом від двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше чиновники Міністерства внутрішньої безпеки С Ш А розпорядилися призупинити дію низки програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в країні, зокрема ключову ініціативу, що надає можливість в'їзду для українців. За даними американського уряду, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року понад сто п'ятдесят тисяч українців в'їхали до С Ш А за програмою United for Ukraine. У шведському Стокгольмі біля російського посольства затримали чоловіка, який на автомобілі намагався проїхати крізь ворота дипломатичної установи. Про це пише суспільний мовник ес ві ті. Вранці двадцять восьмого січня про інцидент поліцію сповістив охоронець посольства. Які були мотиви чоловіка, поки що невідомо. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом незаконного проникнення. Тим часом російське посольство заявило, що протаранити ворота намагався нібито громадянин України, який проживає у Швеції. Там додали, що прорватися на територію дипмісії йому не вдалося і серйозних збитків посольство не зазнало. Винуватець події добре відомий посольству та місцевій поліції. У дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках він уже здійснював напади на посольство та торгпредство Росії у Швеції. Був визнаний психічно неадекватним. Шведська влада скеровувала його на відповідне лікування, заявила дипустанова. Там стверджують, що останнім часом цей чоловік буцімто знову почав здійснювати провокаційні дії щодо російських закордонних установ у Стокгольмі. У Міністерстві закордонних справ України цей інцидент поки що не коментували.
У Великій Британії двісті компаній перейшли на чотириденний робочий тиждень без втрати зарплати для працівників. Про це пише The Guardian. У цих компаніях працюють близько п'яти тисяч людей. Найбільше перейшли на чотири робочі дні благодійні, маркетингові та технологічні організації. Прихильники чотириденного робочого тижня кажуть, що п'ять робочих днів – це пережиток минулого економічного періоду. А чотириденний тиждень дасть людям можливість жити щасливішим і більш насиченим життям, що безпрограшно як для працівників, так і для роботодавців. Відомо, що Лондон – лідер за переходом на чотириденний робочий тиждень. Зараз п'ятдесят дев'ять компаній із двохсот ухвалили це рішення. Фахівці очікують, що це підвищить ефективність роботи, бо працівники матимуть виконувати такий самий обсяг за меншу кількість годин. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.